Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense, і я, в принципі, хочу попробувати конкретно жорстко розвалити в П В П режимі з однієї сторони, а з іншої сторони, хотілося б попробувати попроходити якісь квести для клана, хоча б трішечки спробувати і реально потащити. Хоча б щось, по суті, то тому давай прямо сразу заходимо в клан, бачимо, що в нас клан в топ двадцять, заходимо в квести і... Ага, так тут уже йо-майо, тут уже квестів йо-майо зібрано, га? У нас уже двадцять чотири тисячі сили за сьогодні нафармлено, на сімдесят п'ять чоловік. І добавити ще, пожди, добавити ще не хватає коїнів. Ну, в принципі, то не сама велика проблема, тому що квести дають прям реально тонну коїнів. Ну, нафармити чотири тисячі коїнів, це прям тяжко буде, щоб пройти квеста. І е, у нас топ двадцять, щоб зайти в топ дев'ятнадцять, треба прям реально багато-багато сили нафармити. І ці нам дихають прям в спину, і ми іноді двадцяті, іноді двадцять перші, коли як. Цікаво, скільки за сьогодні ці нафармили сили? Ці тільки одинадцять, а ми нафармили двадцять чотири. Ми прям хорошо, прям реально хорошо прогнались. І у мене знову купа подарунків. І тут реально є солідні, коротше, подарунки, типу ось сержант Дрільмен, оцей чувак сігнутий, плюс е, тисяча гемів, привіт, я відео. Да, ти в відео, ти в відео, Додос, але просто я не знаю, куди мені це все забирати. Просто прикинь, Годлік, Elemental Chill, ще один Годлік сігнутий, ще Сіністер сігнутий, Санта сігнутий, Торч Чел, Асасін Чели, Фьючер, апгрейдед чувачок, шотганчик, кулдаунчик, діджейчики сігнуті, мювінг, купі чел. І це все один чувак кидає. Фрост діджей, Еглаунчер, Чіз Чел, Гвардіан, кулдаунів диви сіки, Гліч, Бос Тойлет, Гравіті Ган, Віп Камерамен, ще такий чувачок, двадцять п'ять гемів, Шайні, Спікер, Хелікоптер. Тут знаки питання і ніхто не знає, де його взяти, плюс п'ятдесят демеджа у нього в відсотках. Я би хотів би додуматись і поняти, де беруться шайні ч... Ого, Haunted Crate. О, це крутий крейт, це новий. І отакий кейдж вчений. Ну, всім дякую велике, но забрати це все я тупо не можу, у мене нема місця. Но суть не в тому, мені би поняти... Обалдеть, у них павуки, да? Що в рота, що в того в рота, скін другий якийсь кота з Бравл Старса. <laughs> Так, а ну давай заберемо бонус за двадцять сьомий день. І давай їм в чаті напишемо, де брати. І як мені здається, що оцих shiny юнітів добавили чисто, тому що в FNAF Tower Defense теж є shiny чели. І в мене, кстати, в чаті не, не відображається. Я, в мене нереально не пишеться. Вообще в чат не пишеться, прикинь. Вообще не пишеться. Отако я їм попробував написати, може вони шарять, поняв? Бо в них не, не видно, щоб були shiny чели. Но може вони десь якось беруться. Прикинь, у них гемів теж купити або вибити. Де вибити? Опять не пишеться в чат. Один відсоток. Обалдеть. Типу один відсоток, що юніт буде shiny. Давай ось підемо сюди і подивимося. У мене є десять тисяч гемів, цього в принципі мало. десять тисяч коїнів, точніше. Ось Quantum Чел. І тут Quantum Чел. Все, міфіки обично. Тут нічого про shiny не написано, поняв? Advanced Event написано, Noobcades Event. Та й по суті все, поняв. Цей можна крутити, але мені не вистачає коїнів. Це якщо я щас продам щось. Типу ось я трошки продав. Я, виходить, відкриваю Mythic Crate десять штук, і мені ніхто shiny не випав, правильно? Ну да, мені взагалі ніхто shiny не випав. У мене хоч автопродажа була? Не було, йо-майо.
Тепер мені їх опять продати треба. Ну, в принципі, це все ерунда, знаєш. Мені хочеться більше м- цей. По-перше, подарунки забрати, ну місця нема. Ну, зараз уже повинно хватити. І реально, де чуваки беруть shiny оцих чуваків, shiny кентів? Скоріш за все, реально вибивають, но якось е- странно, понімаєш? Типа, вроді вибивають, а вроді і звідки? Чи що, ну, просто любого юніта можна вибити так само, як вибивалось, тільки з якимось відсотком він випаде shiny. Ну, скоріш за все, да. Скоріш за все, іменно так якось воно і працює. Це з ума зійти просто. Давай залетимо на трейд-плазу, взагалі подивимося, що там відбувається, бо я можу заходити в трейд-плазу прям круту для ВІП. І в мене ні разу ще не було мільйона гемів. А я б, а я був би не проти туди зайти. Так, скейсік. Так, оце прошна трейд плаза. Диви, у кожного просто гемів купа. Купа гемів у кожного. І давай я попробую щось попродавати, бо тут чуваки теж трейдяться, тільки тут в основному Квантум чел, диви. Півтора мільйона сігнутий, ось теж за мільйон шістсот. Ну він реально сильний, двісті п'ятдесят тисяч ДПСу. Він дуже потужний, в нього сповільнення на сімдесят відсотків, він станеть, в нього ренджа дев'яносто, кулдаун дуже маленький, він б'є постійно. І він ще й ставить бар'єри до того всього. Це дуже сильно. Titan Island Man теж, тільки shiny, диви, п'ятдесят відсотків демеджа і ще п'ятдесят відсотків по всім демеджа. Це вообще супер жорсткий тип, і в нього ще ДПСу сто дев'яносто п'ять тисяч. Так само, як і від цього. А де він випадає, якщо він ексклюзивка? А, оце ось він. Тільки в цього сто тридцять тисяч ДПС. А із-за того, що він shiny, то в нього сто дев'яносто п'ять! Обалдеть. Обичний такий ультимейт, бачиш, ерунду стоїть сто дев'яносто п'ять тисяч. Спікер дрон. Ось тобі very important. Ша, shiny теж дуже жирний. Full shiny, обичний Евент, Елантрік. Віп камерамен, тільки він shiny, в нього шістдесят тисяч ДПС. Оце ось принтер, диви, який потужний. І за те, що він shiny, він на десять відсотків більше грошей дає. Він дає три тисячі вісімсот п'ятдесят. І п'ятсот п'ятдесят, поняв? Це прям реально продумана історія, диви. Кактус чел просто мільйони стоїть. Кактус чел, напевно, що самий дорогий просто в ігрі. <laughs> Так, ладно, давай думати. Що б я продав би взагалі? Я продав би стільця, типа за десь дві тисячі. Я продав би пула обичного за дев'ять гемів, мені не нужен. Я продав би віп-чела обичного за дев'ять гемів, він мені не нужен. Я продав би ларч принтера за, за триста дев'яносто дев'ять гемів. Що б я ще би продав? Дріль Вумен за тисячу сто, Дарк Принтера, ну, за скільки виставлять, даже не знаю за скільки. Тойлет Чела я би продав там за дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Гравіті Чела я не знаю за скільки продати, за дев'яносто дев'ять би продав. Демона я би продав би за тисячу чотириста дев'яносто дев'ять. У мене є два сігнутих просто Титан Фенмена за дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять сігнутий, хай полетить. Цього чела там за п'ятсот дев'яносто дев'ять би віддав. Астро чуваки. Астро чуваків у мене прям тонна. Давай за вісімсот дев'яносто дев'ять віддати. І Хайпера тридцять чотири тисячі. Ви що, з ума зійшли?
От коли така ціна на хайпер? Обалдеть. Не гоніть, пацки. Пацки, тупо не гоніть. шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять ставлю, і то це за нього дорого. <laughs> А що б ще таке я дороге прям продав би? Оцього сержанта, ну він не сильно дорогий. Він прям, ну, типа, вообще не дорогий. Оцього чела давай за шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять продам. Кстати, Титан Фенмена за дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять забрали. Прикольно. Годліків у мене прям купа. І тут прям можна дорогих челів брати, віддавати, тому що тут чуваки, ну, прям шарять. І вони, можливо, щось пробують дешево купити. Вони щось пробують дешево купити і, може, щось у мене куплять, типа. Но я не впевнений взагалі. Рот сюди, кстати, теж зайшов. В нього, значить, є ультимейт якийсь. І в нього ж, кстати, туалет глічо такий, прикинь. Де він його взяв? А, ось, та він обичний, я поняв. Я думав, це щось потужне максимально. двісті п'ятдесят тисяч. Обалдеть. За кейс. Обалдеть просто. Я не знаю, я вроді трошки повиставляв всякого на продаж, но мені здається, що мені треба йти на обичну трейдплазу, а не на оцю віповську круту. Тому що на обичній все-таки трошки простіших юнітів швидше будуть закупляти, ні? Ну а вам поки, друзі, хочу порадити свій магазин, в якому ви можете прикупити абсолютно будь-якого юніта. Кстати, шайні юнітів не знаю, чи там ще завезли, но по ідеї повинні були б. Тому, якщо ви хочете іменно шайні якогось чела, правда, це, напевно, буде набагато крутіше. І, в общем-то, доволі складна ситуація. І шайні, ось, наприклад, шайні Фенмена і шайні хайпера ви не знайдете, тому що кейсів то в людей вже нема. Shiny Hunter, upgrade your chance to get shiny from від одного відсотка до двох відсотків, обалдеть! Ще отаку штуку можна купити. Типа два відсотки буде на те, що випаде shiny чувак. З ума зійти. Ось це Shiny Hunter. Ну я би ще купив плюс тисячу до місця. Значить, мені треба буде трохи робоксів потратитись, потратитись, бо я теж кейси часто відкриваю і можна буде вибити щось потужне. Обалдеть. Коротше, купу всього тут є. Я зайшов на іншу трейдплазу, вже звичайно, у мене тут стільця купили за дві тисячі, теж нормально. Нехай продають його дорожче, мені, в принципі, то байдуже. Хай тільки в мене просто все скупляють. Так, цей тисяча чотириста, цей ще дешевше, ніж у мене. Значить, я просто не до кінця пам'ятаю ціни. Значить, треба трошечки ще скинути, як я думаю. Так, тебе ми... Все, тебе ми зняли. Значить, ставимо тисячу двісті дев'яносто дев'ять і хай у мене забирають цих чуваків. Цей п'ятсот дев'яносто дев'ять, у мене він є п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ще одного фенмена не хочу. Вченого меха можна продати за двісті дев'яносто дев'ять. Тут, коротше, можна купу, купу, купу юнітів попробувати повиставляти. Правда, вони не сильно хочуть виставлятись. Хайпер тут шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, це моя ціна, сама дешева. А де він взагалі? Ага, вісім сігнутий. А цього диви, за скільки фенмена продає чувак. Я тільки що за дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять продав сігнутого. <laughs> Так, тебе за вісімсот просто даю. Друг. Давай, улітай. Elemental п'ять тисяч, я поставив шість дев'яносто дев'ять. Трошки дорого поставив. Давай чотири вісімсот. Фьючера за сто п'ятдесят прям купили. Ну да, бо їх тут теж нема, вони не продаються. Но вони по двісті десь продаються в основному тако. Astro Large, я навіть не знаю, скільки його можна, скільки за нього можна просити. Titan Sandman так само, я не знаю, скільки за нього можна просити. Просто ціни наскільки постійно міняються, що ти не можеш абсолютно нічого придумати. Torch Chell шістдесят шість хай буде, я не знаю. Оця ось прям дорога штука, я оце в курсах, оця бабіна. І в мене вже й слотів нема на ню. Так, віпа я просто на кої не пустю, а тебе я За сімсот одна. Асасін Чела теж хотілося б продати. Щоб я таке убрав би дешеве. Тойлетмен у мене є. Він скільки взагалі коштує? дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять це моя ціна. Їх двадцять шість тисяч тільки всього на все. У мене купили торча, теж хорошо. Давай Асасіна виставимо на продаж. За триста дев'яносто дев'ять. Я не знаю, яка його ціна, але я поставлю таку. У мене є два діджея, я би діджея слив би. сто сімдесят чотири тисячі висить. Грін Лазера забрали, давай оцього гліча віддамо. Тебе за сто сімдесят тисяч. Давай. Титан камерамена взяли якогось. А, демона, демона купили. Давай ще одного демона виставимо. Давай демона ще тисяча двісті дев'яносто дев'ять, погнав. Бо діджей в продажі, кенти. Діджея би отдати теж було би солідно, звісно. Так, принтер кейс ще коштує щось космос. Віп кейси, дріль саппорт, ультра, ультра дріль, фьючер кейс. Оцей кейс щось дорого, прям капець. Ось оцей Еліант. І ось Шайні теж є ще в одного. Оцей прям хороший, поняв? У нього ренжа гарна. Він спавнер, у нього двісті тисяч ДПСу. І ціна прям така, знаєш, двісті п'ятдесят п'ять тисяч. По суті, якщо він падає з одновідсотковим шансом, то він має коштувати... А, ну, хоча, да, в принципі, ціна нормальна. Купили ще одного демона. Давай ще одного виставимо. Мені, в принципі, не западло їх попродавати. Мені, наоборот, хочеться все це посливати. Берет, чел, я навіть не знаю, скільки він, ну, скільки він піде. Купили ще одного демона. Ну, останнього продавати не буду. Гамбургер чела взагалі нікому не надо він. Так само, як і ці принтери, вони теж нікому не потрібні. А ем вони, вони теж нікому не надо. За триста гемів воно можна виставити. Вони лабуда. Бо просто такий бардак робиться в інвентарі, хоч би все посливати. І діджейчика аби купили. Що тут взагалі по шайні юнітам є? Є оце, по суті, оцей Еліант, є віп-камерамен сігнутий. Їх, кстати, багато, бачиш? Ну, їх і буде багато, бо їх багато відкривають, ці кейси. Так що то, в принципі, ерунда, воно нікому не надо. У нього шістдесят тисяч ДПС, грубо говоря, а ну, в обичного віпа скільки ДПС? В обичного віпа сорок, а в того шістдесят. Що то ерунда, що то ерунда, по суті. Це аби, знаєш, що шайні було? Це аби ось Ultimate Shiny. Ну, оце, оцей Ultimate Shiny вже, мабуть, і не появиться, бо вже ніхто не відкриває ті кейси. Так само, типа, оце ось Shiny вря- навряд чи коли з'явиться, це він там, їх, навірно, і взагалі нема. Оцих прям три тисячі є, поняв? Всього на все, віпів Shiny. Їх буде все більше і більше. Що би ще виставив на продаж? Creator, Pencilman, кому він надо? Типа Toxic. Ну теж я не хочу його продавати за три копійки. Хай валяється. Тебе там за сто дев'яносто дев'ять гемів. Ну, якось, якось люди не сильно купують юнітів, що на жаль. Хоча в мене вже триста п'ятдесят три тисячі гемів, по суті, немало. Але хочеться прям в рази більше, поняв? Це ось двісті п'ять тисяч. Хайпера ніхто не бере за шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Може шість п'ятсот поставити? Ну шість п'ятсот я ставив, його теж не брали. Хоча хайперів у мене вже капець багато. Ну він не сильно кому й надо. Starfall Чел, він теж не стоїть шістсот гемів, хоча я його за шістсот виставив. Ось Грім Ріпер, диви, потужна штука, дев'яносто тисяч ДПС, да, дві тисячі гемів все на все. Титан Хертмен тисяча чотириста. Я в мене тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять стоїть. Типа з ума зійти, прикинь. Всі якось все пробують злити максимально швидко. Це ось п'ятсот дев'яносто дев'ять моя ціна, да. Ну у мене дешево, но я можу ще дешевше поставити. Тут є ще вампір чел, одного б'є чисто соло демедж на двісті п'ятдесят тисяч. Ну слабо, слабо.
Старфола реально можна дешевше поставити, бо в мене їх теж вже багато, і вони будуть дешевіти сто відсотків. Давай я його за триста гемасів. Може, комусь за триста він надо. Асасін триста дев'яносто дев'ять у мене, Армори Дрільмен двісті п'ятдесят, ось в когось дев'яносто тисяч Д П С, теж дев'яносто. Вони по суті однакові. Ну теж якось наче просидів на тріплазі, якось наче ніхто нічого не купив. Цей вообще за три дев'ятсот дев'яносто дев'ять його продає, цього Етернала. Давай три п'ятсот поставлю, а що робити? Як він тупо не нужен нікому. Хоч за три п'ятсот. Просто халепа, прикинь, ніхто нічого не купує. Ну, що ж хочеться сказати. Напевно, на цьому, друзі, ми і завершимо. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчілос і всім пока-пока.